110 забагато, напишіть свою думку. Подивіться, як висіває. Бажаю здоров'я всім українцям та хто підтримує нас. Ну що ж, друзі, посівна на носі, верніше, посівна розпочалася, бачу по відео. Помежи дощ, стараються посіяти, молодці хлопці, успіхів, гарних врожаїв, без поломок посіятись вам, щоб все було добре. Що в плані сьогодні? Сівалку, яку я вам показував, вчепив вже насіння проводи, лійки всі почіпляв, потрібно виставити норму висіву, визначити, виставити, верніше, тому що, чесно скажу вам, не виставляв. Щоб бути готовим, щоб лише став і поїхав. Значить, засипав насіння каліброваного, те, що ми калібрували, дивіться попереднє відео, засипав туди, ну так небагато, десь літри 4, щоб воно заповнилося ті корпуса. Зараз будемо виставляти, порозставляю такі коробочки з бутилок нарізав попри сошники і прокрутимо обертів, скільки буде випадати. Будемо старатися виставляти на норму висіву, так як я говорив, 80 зерен на метр. Ну, буде, мабуть, похибка, не знаю, тому що це все не нове, це все перероблялось, пересверлювалось, висівний робився з 9, як би сказати, 9-радкового, робився на 12, ну самі розумієте, все пересверляється на коліні, кузня <laughs> на коліні, не путайте з назвою не аналогічною, ну з похожою назвою не путайте. Значить що, опускаємо і прокручуємо. Значить, забув вам сказати, зраді зробив такий ланцюг, приварив туди, ви мені радили з накладної від комбайна. Ланцюг у мене був, верніше був кусок, і знайомого я ще взяв 1,5 метра, він мені дав. Зварені отакі від Жигуля верхні від підвіски речах. Тут такий штир, щоб він не падав аж туди. І так само з тої сторони на арматурі, я не знаю, що за арматура, десь 20-та, мабуть. На 20-й арматурі таке похідне положення, воно просто буде відкинутись і в роботі побачите. Ну, отак ззаді буде шлейф такий волочитися. І ще одне, що зробив, це ви мені писали, що буде погано ярочок робити. Так, то я взяв цю лабу, прикрутив назад, і я думаю, що буде добре. Опустимо вниз, так, щоб колесо не доставало, і піднімлю. Потім я проїду з піднятими сошниками і побачу, скільки воно висипає вже на метр. Ну, проїду метрів 10 на городі, ну тут можна, мокрота страшенна стоїть, я вам кажу. Навіть не хотілося заїжджати, але нема де випробувати. Передаю трішки погоди, ну, побачимо. Дзвонив за ціни на мінеральних добривах. У нас мінеральними добривами проблема.
Проблема така, якби. Ну, яка проблема? Як така ціна, то в нас проблем нема. Але в плані тому, що є потофоска якась, не знаю, напишіть, хто знає, що це за мінеральне добриво, 27 800. Там багато чого: азот, калій, фосфор, кальцій, сірка в різних пропорціях 27 700, мені здається, да. Ну, не знаю, так, в мене знайомий, бо я за ці добрива, то начебто непоганий. Насіння я в нього перший рік брав. І все, то оцей сорт самурай будемо висівати. Ну такий самурай, тільки я вам скажу, що той самурай. Значить що? Значить що? Підставляємо так, зараз ще трішки опустив. Дуже багато опустив вже. Колесо прокрутиться. Отак прокрутимо, щоб. Трішки привідкрию його. Не знаю, так на око десь сантиметр, сантиметр. Зажмемо, щоб воно затискало його прямо на самому квадраті, не на реброві, а на самій плоскості, щоб не прокручувалося. І прокрутимо, щоб набралося туди. Щоб вже пішло сімипроводи. Так, і 1,20 м, отак. Ставимо. Тепер ставимо. І прокручуємо одне коло. Це буде метр. Правильно? Правильно. Метр. Так, а тепер скільки зерен. Рахуємо. Висипаємо, що у нас робиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Я вам кажу чесно. Чесно кажу, правду кажу, це я перед вами виставив. Це виходить 30, 41 чи 31? 41. 41 це 82 зернини. Давайте другу спробуємо. Цю залишаю, другу спробуємо. Давайте оцю. Так, друга. Так, для об'єктивності. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 88 зерен. Давайте третю. 80 чуть не упав.
І третя. Зівається вітерець трішки. Трішки мокра була. Ну там раз, два, два з половиною, шість. Рахуємо, що шість там. Ну, три. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 45. Це 90. Ну я вам скажу, що я бачу по цьому правду, так як щиро і правду вам, що отут насипало більше. Тут насипало більше. І ну, є похибка. Є похибка 84, 82, 90 з чимось. Ну, це середнє. Середнє, я думаю, що воно буде, ну якби, ну те, що скльопано на коліні і перероблено, тому що там просверлити десь міліметр, два вправо вліво, вже буде інша норма. Це не новий висівний. Тому так, ну я думаю, все буде добре. Від 80 до 96 буде нормально. Одне друге перекриє, бачу, хлопців там також з новими сівалками вони мучаться, забивають, не одні виставити. Ну, буде добре. Це буде добре на цьому, це не сильна проблема. Буде добре. Знаєш, що зараз буду робити? Зараз протягну її метрів 10 з піднятими якби сошниками і посчитаємо, ще скільки в радок воно сипе. Ну, подивіться, як сіє. Дивіться, як сіє. Це такий кусочок тут, де, знаєте, трішки вище воно прийшлось. Подивіться по загальному, щоб я не тінив. Подивіться, як висіває. Я не знаю, чи передасть вам камера, але мені вже подобається. Мені вже подобаються сошники. Один я гепнув, бачу, і один сошник забило. Ну я, мабуть, трішки його повело назад. А так всі остальні нормально. Для того тут оця сідушка, щоб сидів оператор і слідкував за цим. І слідкував за цим, це буде прекрасно видно. І бачите, що він не просіяв. Останній радок. А, просіяв, но мало. Десь, ну, мабуть, через верх його. Ну, значить що, порахуємо скільки на метр. Беремо приблизно. Не приблизно, метр беремо точно. Ну, приблизно цей рядок, тому що його тут дуже добре видно. Що виходить? Раз, два, три, чотири, 88, 89, 90, 91, 92, ну, рахуємо це сюди, 93. Що, візьмемо ще якийсь рядок? Ну, давайте оцей, де менш розкидано. Давайте отак. Метр і метр. Значить, погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 106, 107, 108, 109, 110. Це вже трішки забагато, як би сказати. Ну, побачу ще в роботі. Я побачу ще в роботі, як він буде працювати, яка буде норма висіву. Можливо, привіт, Оля. Можливо, буду і так сіяти. Ну, десь плюс, десь мінус. 110, ну це вже трішки забагато. 110 забагато, напишіть свою думку, порадьте, можливо, щось порадити, не знаю точно, що порадити. Ну, так, в цілому я бачу, що непогано розкладає. Ну, як ви бачите, ґрунт з нього хоч видушуй. Подивіться, що робиться. Подивіться, що робиться. Він мокрий, мокрущий, він чіпляється, заїхав трішки потолочу город. Ну нічого, провіримо, побачимо, як і зійде тут. Можливо, дощі ще якийсь тиждень не дадуть, не дай Бог сіятись, то побачимо і тут провіримо на схожість. Рало, подивіться, непогано працює, це я його не поклав. Воно просто, як би сказати, отак на плаваючому. Його ж навести потрібно туди далі, і воно буде гребсти ще краще. Ну, теж буде виставлятися, будемо провіряти все разом, будемо дивитися все разом, будемо. Мені приємно, коли ви пишете коментарі, коли підтримуєте, коли трішки поправляєте. Ну, зрозумійте, важко зробити з малих ресурсів щось зробити. Дуже важко зробити. А зробити хочеться, щоб було дешевше, зробити хочеться, щоб було воно класно. Слідкуйте, підтримуйте одне другого, допомагайте одне другому. До наступних відео. Хай щастить!